Закон країни брехунів свавільний. Хто сказав правду – божевільний. Ми залишили тітку Кукурудзу на порозі її кімнати, коли вона вперше слухала нявкання своїх кошенят і була такою щасливою, немов той музикант, що натрапив на досі невідому симфонію Бетховена, що пролежала 100 років у шухляді. З Ромолеттою ж ми розлучилися, коли вона, показавши Шкандибчикові, як пройти на піддашшя до кімнати Бананіто, верталася бігом додому. Невдовзі після того тітка з небогою уже спокійнісінько спали собі в своїх постелях, зовсім не підозрюючи, що листи донощика Калімера привели в рух усю поліційну машину. О третій ночі кілька гвинтиків цієї машини в особі цілого взводу жандармів без зайвих слів вдерлися до будинку, примусили стару сеньору та дівчинку похапки вдягтися і відвезли їх до в'язниці. Начальник жандармів, передавши обох заарештованих начальникові в'язниці, хотів було вернутися і доспати ніч, але не врахував того, що його колега був бездушним формалістом. Що ці дві вчинили? Стара навчала собак нявкати, а мала писала на стінах. Обидві небезпечні злочинниці. На твоєму місці я посадив би їх у підземелля і поставив посилену варту. Сам знаю, що мені робити, огризнувся начальник в'язниці. Зараз послухаємо, що вони нам скажуть. Першою допитували тітку Кукурудзу. Арешт не налякав її. Тепер, коли семеро її кошенят повернули собі природну здатність нявкати, ніщо не могло затьмарити її радості. Тому вона цілком спокійно відповідала на всі запитання.
Ні, це були не собаки, а коти.
У протоколі записано, що це були собаки.
Ні, це були звичайнісінькі коти, які ловлять мишей.
Але ж якраз собаки ловлять мишей.
Що ви, сеньоре, і нявкають саме коти. Мої коти також гавкали, як, до речі, всі інші коти у нашому місті. Та вчора ввечері, на щастя, вони вперше занявкали.
Ця жінка збожеволіла, сказав начальник в'язниці, і тому її місце в божевільні. Словом, сеньоро, що ви нам тут байки розказуєте?
Я вам кажу правду і тільки правду.
Ну, тоді все зрозуміло, вигукнув начальник в'язниці. В неї буйне божевілля. Я не можу прийняти її. Це в'язниця для нормальних людей. Божевільних треба відправляти в лікарню. Незважаючи на протести начальника жандармів, котрий бачив, як розвіюється його надія доспати ніч, начальник в'язниці передоручив йому тітку Кукурудзу і все подальше оформлення її справи. Після цього він заходився допитувати Ромолетту. Це ти писала на стінах? Так, чиста правда, я. Чув! Вигукнув начальник в'язниці. Це теж не сповна розуму. І її в божевільню. Забирай туди і дівчинку, і дай мені спокій. Я не маю часу розбиратися з божевільними. Позеленілий від люті начальник жандармів посадив обох заарештованих назад у машину і відвіз до божевільні, де їх негайно прийняли і помістили у великій палаті вкупі з іншими божевільними, яких теж позаарештовували тільки за те, що вони казали правду. Але на цьому події тієї ночі не скінчилися. Знаєте, хто чекав начальника жандармів, коли він нарешті повернувся до кабінету? Донощик Калімеро Вексель із капелюхом у руках і огидною усмішкою на обличчі. А вам що треба? Ваше превосходительство, пробелькотів Калімеро, вклоняючись і улесливо всміхаючись. Я прийшов одержати 100 000 фальшивих талерів. Ця винагорода належить мені, бо завдяки моїм заслугам заарештовано ворогів нашого короля. Ага, так то ви писали мені листи, сказав задумливо начальник жандармів. Але чи правда все те, що ви там понаписували? Щира правда, ваше превосходительство, крикнув Калімеро. Присягаю вам. А. Вигукнув у свою чергу начальник жандармів, і його обличчя осяяла злісна посмішка. Він, бачте, присягає, що каже правду. Так от що, голубе. Я вже до цього помічав, що ви не сповна розуму, а зараз ви самі мене в цьому переконали. Марш до божевільні! Змилуйтеся, ваше превосходительство! Заверещав Калімеро, жбурнувши свій капелюх на землю і в дикому розпачі топчучи його ногами. Невже ви допустите щодо мене таку несправедливість? Я відданий друг брехні, про що писав і в своєму листі.
А хіба правда, що ви друг брехні? Правда, 100 разів правда, присягаю вам. От ви й знову влипли, переможно мовив начальник жандармів. Уже двічі ви мені присягали, що кажете правду. Годі, годі цих байок. У божевільній ви матимете доволі часу, щоб угамуватися і прийти до тями. А зараз у вас буйне божевілля, і якщо ви залишитесь на волі, це буде серйозною загрозою для громадського порядку. Ви хочете присвоїти належну мені винагороду, верещав Калімеро, вириваючись із рук жандармів. Чуєте, у нього справді починається новий припадок. Надіньте на нього гамівну сорочку і заткніть йому квачем рота. Що ж до винагороди, то даю слово, вам не дістанеться і мідяка доти, доки у мене будуть кишені, аби надійно сховати її там. Так Калімеро опинився в божевільні, де його зачинили в окрему камеру з оббитими повстю стінами. Упоравшися з Калімеро, начальник жандармів хотів було піти поспати, але в цей час із різних кінців міста стали лунати тривожні дзвінки. Алло, поліція? Тут у нас неподалік нявкає якийсь собака, мабуть, скажений, пришліть кого-небудь. Алло, поліція? Куди подівалися ваші гицлі? Біля нашого під'їзду уже з півгодини нявчить собака. Якщо його зараз не заберуть, то вранці ніхто з будинку не вийде, щоб не бути покусаним. Начальник жандармів негайно скликав усіх гицлів, розбив їх на загони, приставив до кожного з них досвідченого жандарма і розіслав по місту ловити нявкаючих собак. Як усі вже, мабуть, здогадалися, було віддано наказ виловити семеро кошенят тітки Кукурудзи. Десь за півгодини було схоплено найменшеньке кошеня. Воно так захопилося своїм нявканням, що й не зогледілося, як його з усіх боків оточили гицлі. Побачивши довкола себе стільки народу, воно наївно вирішило, що то прийшли його привітати, і занявкало ще ревніше. Один із гицлів наблизився до нього з солоденькою посмішкою, погладив кілька разів по спинці, а потім рвучно схопив за шию і кинув у мішок. Друге з семи кошенят схопили в той час, коли воно, видершись на сідло кам'яного коня, нявкало, звертаючись до невеличкої компанії котів, що понуро і недовірливо поглядали на нього. Побачивши, що промовця зловили, вони всі дружно завалували, підтримуючи цю гицельську акцію.
Третє кошеня спіймали, коли воно зчепилося з якимсь собакою.
Ти чого, дурненький, весь час нявкаєш?
Спитало кошеня. А що ж я повинен робити? Я кіт, тому і нявкаю, відповів собака.
Ти, я бачу, зовсім з глузду з'їхав. Невже ти не бачив себе ні разу в дзеркалі? Ти собака і мусиш гавкати, а я кіт, і мені треба нявкати. Ось послухай. Няу, няу, няу.
Отож вони так засперечалися, що аж зчепилися, а гицлі, недовго думаючи, схопили їх обох, але потім собаку відпустили, бо він, за законом, мав право нявкати. Так само зловили четверте, п'яте і шосте кошеня. Тепер зосталося впіймати лише одного собаку. Втішали один одного вкрай стомлені нічною облавою гицлі і жандарми. Як же вони здивувалися, коли після кількох годин пошуків наткнулися не на одного, а на двох нявкаючих котів. Їх стає більше, зауважив один із жандармів. Це вже, видно, пошесть пішла, додав гицель. З останніх двох котів один був сьомим кошеням тітки Кукурудзи, а другий виявився усього-навсього собакою-дружком, про якого ми вже згадували в одному з перших розділів. Добре поміскувавши, він дійшов висновку, що Шкандибчик, мабуть, таки не дуже помилявся, коли порадив йому нявкати. Він скористався його порадою, а потім, навіть усупереч своєму бажанню, не міг уже більше гавкати. Дружок дав себе зловити відразу, а от сьоме кошеня, найстарше з усієї компанії, виявилося найспритнішим. Воно видерлося на дерево і довгенько там розважалося, виконуючи найкращі арії з котячого репертуару і викликаючи лють у своїх переслідувачів. На цей незвичайний концерт збіглася велика юрма людей, і вони, як це часто трапляється, розділилися на два табори. Одні з них, благомисні громадяни, підтримували жандармів і закликали їх якомога швидше покласти край цьому неподобству. Інші, жартуни, а може й не тільки жартуни, вболівали за кошеня і підбадьорювали його, вигукуючи
Няв, няв.
Зібралося на це видовище й чимало котів, які заходилися гавкати на сміливця трохи від заздрощів, трохи від злості. Час від часу деякі з них, передумавши, теж починали нявкати. Гицлі відразу ж хапали їх і кидали у свої мішки.
Щоб змусити вперте кошеня злізти на землю, жандармам довелося викликати пожежників і підпалити дерево. Отож юрба змогла потішитися ще й видовищем невеличкої пожежі, і всі вдоволені розійшлися по домівках. Нявкучих котів, спійманих цієї ночі, виявилося штук 20. Усіх їх відвезли до божевільні, оскільки по-своєму вони казали правду, а отже були ненормальними котами. Директор божевільні не знав, куди їх подіти. Він довгенько сушив над цим голову і вирішив кинути їх усіх до палати Калімеро Векселя. Можете собі уявити, який радий був донощик цій компанії, що нагадала йому про причину його лихих пригод. Тимто через 2 години він і справді збожеволів, занявкавши і замуркотівши, як і його галасливі сусіди. І коли якась необачна миша спробувала перебігти з одного кутка палати в інший, Калімеро першим стрибнув за нею. Правда, миша встигла шмигнути в нору, але залишила частину свого хвоста у гострих зубах Калімеро. Шкандибчик, зібравши всі ці новини, вже вертався додому, щоб поділитися ними з Джельсоміно, коли раптом почув, як добре знайомий йому тенор завів одну з тих пісень, які співають у його рідному селі і які завдали йому стільки прикрощів.
Цього разу,
Подумав Шкандибчик,
я ладний побитися об заклад на всі свої чотири лапи разом із новою, що Джельсоміно спить і бачить сон. Якщо я не поспішу, то поліція випередить мене неодмінно.
Перед будинком він побачив великий натовп слухачів. Ніхто не рухався з місця, не розмовляв, і навіть коли в сусідніх будинках посипалися шибки, ніхто не висовувався з вікон і не протестував. Здавалося, що цей чарівний спів заворожив усіх. Шкандибчик помітив у натовпі і двох молодих жандармів, обличчя яких теж сяяло від захвату. Жандармам, як вам відомо, було віддано наказ заарештувати Джельсоміно, проте жоден із цих двох, вочевидь, не мав такого наміру. На жаль, у цей час до будинку підійшов цілий загін жандармів. Їхній начальник дубцем прокладав собі дорогу в натовпі. Він, мабуть, не дочував, і до співу Джельсоміно йому було байдуже. Шкандибчик вилетів сходами на піддашшя і блискавкою ввірвався в кімнату.
Прокинься, вставай!
Кричав він, лоскочучи хвостом під носом у Джельсоміно.
Концерт закінчено, внизу поліція.
Джельсоміно розплющив очі, щосили потер їх кулаком і запитав: «Де я?»
Якщо ми негайно не втечемо звідси,
Промовив Шкандибчик.
я скажу тобі, де ти будеш. У буцегарні.
Невже я знову співав уві сні?
Тікаймо швидше на дах.
Це можеш ти, а я не звик лазити по черепиці.
Триматимешся за мій хвіст.
А куди ми підемо?
Поки що чим далі звідси, і кудись таки ми прийдемо, напевно.
Шкандибчик першим стрибнув із вікна кімнати на дах, і Джельсоміну нічого не залишилося, як, заплющивши очі, аби не закрутилася голова, лізти слідом за ним.